І так, і так, друзі, всім привіт. Відкриваємо дев'яносто коробочок, тож пігнали. Преміум аккаунт резерва. Ех. Забув мікрофон поставити. Хто ще не чув, кажу всім привіт, відкриваємо дев'яносто коробочок. <laughs> Забавний відос буде, да? Подумають, що за фігня? Так, next. п'ятдесят тисяч кредитів, ще один три D обвіз епічний. Непогано. Прем-аккаунт. Ну, хоч прем-аккаунт нафармлю, блін. <laughs> А то в мене майже закінчився, там оставляло щось на сорок чи що. Кредитів можна було б і побільше, і ще в свободки можна було насипати двісті п'ятдесят тисяч, в принципі. Я б не пожалів. Бррр, поки не густо. Може разочок по п'ять відкрити, може фартане. Скільки у нас там вісімдесят два, ну давай зробимо цей непарне число. Округлимо, так скажемо. Скинемо до вісімдесяти. Бо це якась дупа. До речі, да. Як ви бачите, йде в телеграм-каналі розіграш золота активний і розіграш скриньок. Тому заходимо в телеграм-канал і участвуємо. Давайте по п'ять відкриємо два рази. І... Ні, воно, певно, буде тягнути до гранта, типу, це рофл. <laughs> п'ять тисяч. Типу, <laughs> ще тридцять дві. І знову нічого. Класно, в принципі. Так, давайте по одній. Статистика. Ми вже відкрили до цього ще трошки скриньок. Нам випав сім п'ять два і тортик. Да, поки не густо. Відкрили вісімдесят дві скрині і тільки два танчика. У мене друг відкрив сто п'ятдесят. <laughs> Да. І йому випали всі танки. Побачимо, що мені випаде сьогодні. Я не хочу до гранта ждати. Дайте мені до гранта. <laughs> Тільки в перших цих скриньках, а не, блін. Мені перед цим впала, щоб ви розуміли, за одну до гранта. Тобто на сорок дев'ятій скрині випав танк. Да, настільки я везучий.
Ой, я щас помру. Чому це настільки тривожно? Так, ще двадцять три до гранту. В принципі, думаю, можна і по п'ять відкрити ще разочок. Чому б і ні? <clears throat> Треба було новорічних купляти мільйон, а не оцих. Ну, на Новий рік не завезли нормальних танків, насправді. На ен ге не було нормальних танків. Типу, на жаль. Так, ну поїхали. п'ять і... Ну, звісно, нам нічого не падає. Взагалі нічого. Гра якби то з нас прикол тягне. <clears throat> десять скриньок. дев'ять до гранту. <clears throat> Я вже захрип <laughs> від хвилювань. вісім до гранту. сім до гранту. шість. Це гамба. п'ять. чотири. <laughs> три. Аж прокартав, да? три. Дві. Ну, типу, це якийсь рофл. Чому мені тільки два танки за сто відкривань? <laughs> Ну, давай грант. Подивимося, що нам на грант впаде. Якщо не прототипу, чи як його там звати, шість, то це гайки. І... Т п'ятдесят чотири Д, ну да, конечно. Я не знаю, чи нормальний він, чи ні, типу. Хз. <laughs> Типу, я не знаю. І того за сто дев'ять відкривань тільки три танки. Ну, вже хорошо, считай, що два гранта вибив. Побачимо, що це буде. Окей, go next. Крутну три, а потім по п'ять відкрию. Фу, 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 фу.
Не советую, пацани, покуп- купувати ці скриньки. <laughs> Особливо в такій кількості, в якій купив я. Це все. Це все, як обично, лохотрон от В Г. <laughs> Всі ми знаємо, і всі ми знаємо, на що ми залишаємося. Скільки воно вже там? сто дванадцять скриньок, три штуки, дев'ять обвісів, сорок два легендарних, два епічних, сорок п'ять, три ляма, двісті тисяч вільного досвіду. Ну, не знаю, чи стоїло воно тих грошей, які я за це віддав. Давай по п'ять. Конечно. Взагалі нічого не дає. Я надіюся, до речі, за сто п'ятдесят скринь вибити всі танки. <laughs> Ну, надіявся. Залишилось тридцять. І мені, певно, задовбали вже ці. Я вдячний, вдячний. Давай без анімації. Нічого. Знову нічого. З анімації, але по п'ять. Напевно, по моєму обличчю видно, наскільки я задоволений. <laughs> Типа, дуже задоволений. Дуже задоволений. Прям фуф. Дивись. Дивись, що воно мені. Як воно мені сипе страшно. Ай-яй-яй, у мене десять скринь осталось, я вже відкрив сто сорок два. <laughs> Я до гранта сімнадцять. Мені навіть до гранта не вистачає. І п'ять по п'ять. сто сорок сім скриньок. Підведемо підсумки на сто п'ятдесят скриньок. На сто п'ятдесят. сто сорок вісім виходить зараз. тридцять п'ять тисяч, ну дякую, типу. Да. сто сорок дев'ять, давай сто п'ятдесят. І того, підсумки за сто п'ятдесят скринь. От, пацани, дивіться, дивимося уважно, чи варто купувля-, куп-, купувати сто п'ятдесят скринь. І того, сто п'ятдесят скринь, три танки, не ті, що я хотів взагалі. Ну, сім, сім п'ять два, типу, нехай, да, не проти. Але тортик Т п'ятдесят чотири Д, ну, ні, я їх не хотів.
Певно, доб'ю ще грантовий і, і все. Та щось то взагалі. Взагалі не то. А скільки мені оставалось до гранта? <laughs> Я не, я не дивився. А, сім. п'ять, це треба двадцять п'ять купляти, або дві по п'ять. О, щас гляну баланс на карті, <laughs> блін. Побачив, наскільки ми обанкротимося. Давай ще двадцять п'ять. А я його ще й не можу прибрати на друге своє вікно. Ой, ну давай додати кошти. Придбати. А, інтернет-ліміт дебільний. Збільшити інтернет-ліміт. <clears throat> Ну, давай докриємо, відкриваємо вже до гранта. сім. Зробимо так. Що, мені знову випало до гранта танк? Типа, <laughs> це рофл. І що в нас? Ні, я не хотів її. Я не хотів її. Дуже не хотів. <laughs> А, боже, фу. Фу, блін, гадость. Я не хотів її, я її дуже не хотів. От іменно її я не хотів. Чо? Мені що, не випаде цей прожектик? Чи прототип, чи як його? Чому саме вона? Гра з мене тяне жорсткий прикол. За що я їй невдячний.
Випало просто все то, що я не хотів, <laughs> типу. Ну, окрім сім п'ять два. Хотів його попробувати просто. І остання скринючка. І ясно, що вона не смарагдова. Ну, золота. Дефолтна. Ну, на цьому все. сто сімдесят сім скриньок. Всього лише чотири танки. Ой-ой-ой, п'ять лямів срібла, триста тисяч досвіду. Резервів сто вісімдесят п'ять, я хз. Коротше, пацани, що я хочу сказати. Це гайки. Вот. Але гайки... Ні, все-таки гайки. От. Нагадаю, що в телеграм-каналі своєму розіграю скриньки та золото. Тому всім удачі, всім па-па.